Трамп виграє, я потрапляю на вечерю до Дня подяки. Насправді в республіканську родину. Це шанс для мене поговорити, почути і позбирати інформацію, як нам наступні 4 роки працювати з цією адміністрацією. Я там назбирала дуже багато різних історій. Одна з них була, коли мене американка спитала: "Дар'я, типу, а ти задоволена результатами виборів?" Я кажу: "Ні, я не задоволена." Я кажу: "А чому?" Я кажу: "Тому що Трамп буде намагатися заморозити російську війну в Україні, вони будуть переозброюватись. Для нас це дуже невигідно. І я з американської сторони, як їх включити в це, кажу, ми не можемо зрадити людей, які знаходяться зараз на окупованих територіях, вони нас чекають, а діти, яких вивезли незаконно". Вона така: "Ой, це цікаво, я з цієї сторони не думала", але в мене інша українка, яка сказала, що вона дуже щаслива. Я кажу: "Цікаво, а чому?" Ну, тому що в неї є брат, і вона не хоче, щоб він воював, і тому вона рада, що Трамп, бо Трамп зупинить війну. І вона мені накидує все, що це ж пропаганда, понятно, да? Це російська пропаганда, це трампійська пропаганда, Fox News. І в цей момент я думаю, краще б деякі українці просто мовчали, тому що, на жаль, я для цієї жінки не сталася першою українкою. Я кажу: "Ви знаєте, мабуть, такі люди теж є, але в моєму оточенні ось тут мій друг Денис Христов вивозить, рятує людей, тут моя подруга загинула, тут у мене подружка фотографує, знімає, документує війну і таке інше." Кажу, в моєму оточенні всі або у війську, або допомагають війську, або документують правду про російські злочини. Кажу, тому це не так. Але в якісь моменти є українці, які насправді псують нам нашу інформаційну теж інформацію, яку треба нам давати.